Микола Ярославович, можете прокоментувати, що сталося?
Ні, от начальник ДАІ хай більш.
Будь ласка, скажіть, будь ласка, що сталося?
Стала дорожньо-транспортна пригода, зокрема наїзд на перешкоду на бетонну електроопору автомобіля Volkswagen Caddy. На даний час водій залишив місце дорожньо-транспортної пригоди. На місці працює слідчо-оперативна група Луцького міського відділу, також відділ ДАІ Луцького МВ. На даний час встановлюється особа правопорушника, після чого матеріал буде зареєстрований в єдиному обліку Луцького міського відділу і внесений до єдиного реєстру для проведення досудового слідства.
А чи є постраждалі?
Ну, на даний час у нас немає потерпілих, того що він залишив місце пригоди, будь-яких осіб за медичною допомогою не зверталися на даний час. Може бути, будуть пізніше, то ми будемо вже повідомляти.
Чи володієте ви інформацією, як швидко буде розблоковано рух по вулиці Чернишевського?
Ну, зараз працює слідчо-оперативна група. Як тільки буде все закінчено, одразу буде нормалізовано дорожній рух. Ви бачите, зараз працюють тут комунальні служби, будуть вжити максимальні заходи для того, щоб забезпечити безпеку руху і нормалізацію дорожнього руху в подальшому.
Я єдине, що хочу сказати, що сьогодні п'ятниця, транспорту менше, то все-таки буде менше для людей проблем. Ну, але це ще раз говорить про те, що, от, як сказав начальник ДАІ, що людина не думала, от ми дивилися в машині, так, на спідометрі при ударі 100 км на годину, от поворот 100 км на годину і вписався. Ну, але служби зараз працюють, ми відновимо це все безперечно швидко.
Микола Ярославович, чи є інформація, які мікрорайони, можливо, будуть без електроенергії? Чи все працює зараз в штатному режимі? Яка інформація?
Ні, це вуличне освітлення тільки.
А це лише постраждало вуличне освітлення.
Так, це вуличне освітлення.
Добре, наразі дякую.
Будь ласка.
Дякую.